Так, слава Ісусу Христу і благословенного понеділка всім. Ми вже того, бачите, в будматеріалах в Ланівцях. Ранок. Купуємо цементу з 15 мішаток, бо більше Дастер не візьме. Так, ми вже взяли 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ще 5. Так, тут. Благословенного понеділка. Тримайтеся міцно за Бога. Робіть роботу. Я везу, в Білозірці хлопці вже працюють. Треба цементу. Проснулися зранку, далі на роботу в агрофірму. Договора треба зробити, підписати, щоб люди не обіжалися, що Філюк довго то тягне. Сюди, туди, робота зроблена. А всім благословення. Так, то 14, так? Рахуйте.
15 було.
А то 15, так?
2, 4, 6, 8, 10, 12, 15, 15.
15. Бідний той Дастер. Він за літо перевіз тонн 10 вже з того цементу. Юноша, дякую. Шануйтеся, бережіться.
Приїжджайте.
Ну, а як же? Ну, але треба брати, бо треба будуватися. Синочку, знімай, ака, знімай, виключай, їдемо. Дай Бог здоров'я.